Вьюга 333, зарядить.
Нас в АТО так за цілий рік не крили, як за 13 днів там. Ми перше, що зробили, почали відкопувати окопи, які залишили нам діди ще з Другої світової війни. Кожен день відкривався вогонь з різної зброї, били дуже професійно, коригували вогонь безпілотниками. У нас був снайпер Стасік, він дуже важкий. Був обстріл, той день дуже нас крили, дуже жорстко. І в нас багато було поранених, і ми всіх витягували, кого могли. Стасіка я особисто витягував з окопу на своїх плечах. Товариша мого важке поранення, як я можу за своє життя боятися? Я боявся за його, бо потрібно його було в першу чергу. Час йшов не на нашому боці, йому треба було вивозити терміново. Ми знищили їхні дві, три БРДМки і один БТР. Ми їх накрили, ще один поранений кричав по радійки, ми навіть чули: «Людоед, помоги мне, они там зверху». Оце ми дуже чітко чули. І ми накрили ще їхню БРДМ-ку, у нас було два снаряди до РПГ, ми спалили одну їхню БРДМ-ку, яка рухалась теж, поки нашу позицію не виграла. І після цього на другий день був дуже жорстокий тоді, вони нас просто випалювали звідти, не то що вибивали, а випалювали. Працювали вертушки, по нас все крило. Танчики, БМП, БРДМки їхні. Навіть «Тігр» виїжджав прямою наводкою з села Озера, кооператива, да, далі працював по нам, підпалював траву нам, щоб нам спалив. Але у нас двохсотих немає, на щастя, тому що ми закопалися. Вже відступили, вони другий раз сюди не полізуть, так як вони тут отримали по зубах дуже добре. Україна понад усе.